Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі 2kanal, програма «Актуальне інтерв'ю» та її ведучий Роман Кливець. Сьогодні у нас у студії в гостях народний депутат України та представник від об'єднаної опозиції Андрій Володимирович Парубій. Андрію Володимировичу, передвиборча кампанія офіційно вже розпочалася. Різні політичні партії видвигають свої ідеї щодо розбудови української держави, видвигають свої лозунги. Скажіть, будь ласка, об'єднана опозиція, що вона пропонує, чим вона відрізняється від інших партій, що особливого у вашій програмі?
Доброго дня. Об'єднана опозиція «Батьківщина», ідучи на вибори, зразу прийняла рішення, що ми будемо готувати програму не самостійно, не в партійних кабінетах, а ми будемо готувати програму разом з експертами, фахівцями, зрештою просто з активними громадянами. І тому текст проект нашої програми був ще за 2 місяці до початку виборчої кампанії запропонований суспільству, і відбулось кілька десятків круглих столів, в яких брали участь науковці, спеціалісти в певних галузях, і їхні поправки входили в текст програми. І тому загальний, власне, програма, з якою ми вийшли на вибори, це швидше вже загальнонародна програма, аніж просто політична програма об'єднаної опозиції. Вона має кілька розділів, але, напевно, ключові з них стосуються того, що ми обіцяємо повернути в Україні соціальну справедливість. Ми зазначаємо, і це знають усі громадяни, що на сьогодні кількість людей, які стають мільярдерами в Україні, збільшується, і Межигір'я, в якому живе Янукович, стало символом того збагачення невеличкої купки олігархів. А люди перебувають в дуже важкому становищі. І тому ми обіцяємо, що протягом року, після того, як ми здобудемо більшість у Верховній Раді України, нами буде піднята заробітна плата і мінімальний прожитковий мінімум до 2400 гривень. Ми обіцяємо, що забезпечимо повернення пенсіонерам кожного місяця до їхньої пенсії 334 гривні, які фактично сьогодні просто крадуться теперішньою владою. Ми обіцяємо, це теж дуже важливо, повернути Верховній Раді України нормальне людське обличчя. Бо Верховна Рада України вже стала насмішкою не тільки для українців, а й для багатьох дипломатів, які приїжджають і дивляться, як працює Верховна Рада України, коли один депутат голосує за п'ятьох, за сімох. Тому ми обіцяємо і гарантуємо, що буде введений принцип особистого голосування. Коли Арсеній Яценюк ще був головою Верховної Ради, у нас була встановлена система Рада, по якій депутат може тільки за себе голосувати. І фактично, щоб ввести її в дію, достатньо одного голосування. Достатньо, щоб в парламенті була більшість людей відповідальних і людей чесних.
Ми також гарантуємо, що ми введемо кримінальну відповідальність за голосування чужими картками. Дуже важливо, і ми в розділі «Чесна влада» на цьому наголошуємо, що одним з перших законів, які ми приймемо, це буде закон про відкликання народного депутата України. Якщо людина, яка була обрана, забула про тих людей, які її обирали, якщо вона відійде від своїх програмних положень, люди мають можливість, будуть мати можливість відкликати депутата і обрати іншого, більш гідного депутата України. І, звичайно, ми гарантуємо, що ми зможемо Україну повернути на європейський шлях розвитку. Тому що багато реформ в Україні, вони здійснюються і здійснювались, власне, тому, що ми адаптували європейський досвід в Україні. Фактично на сьогодні Янукович зупинив європейську інтеграцію України, і ми обіцяємо, що ми повернемо Україні, власне, шлях до Європи. І наша різниця з партією регіонів, наша дискусія, вона в великій мірі є навіть не ідеологічною, не політичною. Це дискусія цивілізаційна, це два зовсім різних бачення розвитку України. Якщо Янукович більше бачить Україну як державу авторитарну, як державу купки олігархів, як державу, яка йде до кількох диктаторів на півночі, до Казахстану, Росії, Білорусі, то, власне, ми вважаємо, що Україна має бути цивілізованою, демократичною державою, державою, яка буде працювати для простих людей, державою, яка буде йти в Європу, Європейський Союз. І тому дискусія між нами є дуже гостра, і фактично об'єднана опозиція «Батьківщина» на сьогодні – це є єдина політична сила в Україні, яка здатна перемогти партію регіонів, яка здатна усунути той режим від влади в нашій державі. І тому не випадково, що ми йдемо на вибори, об'єднавшись. Бо ми знаємо, що проти тих викликів, які є на сьогодні, тільки разом ми зможемо вистояти. Тому 8 політичних сил об'єдналися в одну політичну колону. Це і «Батьківщина» на чолі з Юлією Тимошенко, це і Народна самооборона на чолі з Юрієм Луценком. Ви знаєте, і Тимошенко, і Луценко сьогодні перебувають за ґратами, власне, від репресій Януковича. Об'єднався Фронт змін на чолі з Яценюком, одна з найбільш рейтингових політичних партій. Об'єднались партія «Реформи і порядок», Народний рух України, «За Україну», Європейська партія. 8 найпотужніших партій об'єдналися в одну політичну колону Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». І фактично головний результат тих виборів і головна інтрига тих виборів буде полягати в тому, хто переможе, влада чи опозиція, і наскільки ми зможемо перемогти владу в наступній Верховній Раді України.
Дякую, Андрію Володимировичу, за вичерпну відповідь. У мене до вас наступне запитання. Скажіть, будь ласка, яке місце у вашій програмі посідає мовне питання? Ця проблема виникла зовсім нещодавно. Різні люди ставляться до неї по-різному. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до неї?
Підписання цього документу Януковичем – це злочин, злочин проти України. Бо насправді закон Колесніченка-Ківалова, він навіть не був прийнятий в Верховній Раді України. Я був там, я бачив це на свої очі. Цей закон навіть не був включений в порядок денний.
Жодна поправка не була обговорена і проголосована. А нами було подано 2000 поправок. Особисто я подав 50 поправок до цього закону. Але фактично жодна з тих поправок не була проголосована. Я вже не говорю про те, що це голосували не депутати, а голосували просто їхні картки. Також ми вважаємо, що цей закон спрямований на розкол України, бо на сьогодні по усій Україні йдуть протестні настрої. Протестні настрої проти Януковича. І коли був податковий майдан в Києві після їхньої податкової реформи, там зібралися люди і підприємці з усієї України, навіть переважно з сходу і з півдня України, аніж з протестного заходу. Багато було киян. Янукович, побачивши, що його не сприймає вся Україна, він фактично тим законом вирішив розколоти українців між собою. Щоб вони воювали не проти Януковича, щоб вони воювали між собою. Я за останній місяць проїхав 18 областей України. Я всюди питався в людей, в Одесі, в Миколаєві, Кіровограді, в Черкасах, чи в них є труднощі з використанням мови. Вони всі говорили, нема жодних труднощів. І насправді немає мовної проблеми в Україні, і немає розколу в Україні. Її нав'язує Янукович і його команда. І вони, власне, мовний закон для того і ввели, щоб ми воювали між собою, а не воювали з Януковичем і його командою. Але ця провокація, очевидно, не вдалася. Люди розуміють і усвідомлюють і небезпеку від цієї влади, і небезпеки від того закону. Тому ми гарантуємо, і це є в нашій програмі, що одним з перших рішень об'єднаної опозиції «Батьківщина», коли ми здобудемо більшість, це відмінити цей закон. Всі депутати і кандидати в депутати, які йдуть від нас в Верховну Раду України, склали присягу. Присягу на Біблії, перед камерами, перед людьми, де ми пообіцяли, що ми будемо єдиною командою, пообіцяли, що ми будемо принципово стояти проти Януковича, пообіцяли також, що ми проголосуємо за скасування мовного закону і пообіцяли, що ми розпочнемо процедуру імпічменту, бо, підписавши мовний закон, Янукович фактично себе поставив поза законом, поза Конституцією і поза Україною. Введення мовного закону в дію за собою потягне 18 мільярдів гривень. Сьогодні, в той час, коли багато лікарень, дитячих будинків є без фінансування, коли достатньо виїхати на наші дороги і подивитися, в якому вони стані, ця групка авантюристів хоче спрямувати величезну кількість фінансів на впровадження цього псевдозакону в мову. І насправді цей закон і не встигне вступити в дію, і насправді рішення обласних рад на сьогодні – це є швидше також технологія передвиборча, аніж бажання реально захистити будь-яку мову. Насправді там нема жодного цілі захищати мову меншин. В них є бажання знищити українську мову, яка насправді в Україні сьогодні і так нікому не заважає. І так на сьогодні і преса, і журнали, і телебачення, там української мови менше, як російської мови. І тому насправді це надумана є проблема. І ці рішення обласних рад – це швидше пропаганда, політична передвиборча, аніж реальні рішення.
Закон не вступить в дію і не встигне вступити в дію, бо для того, щоб виконати всі його позиції, треба величезна кількість бланків, величезна кількість перекладачів, величезна кількість документації, яка може вирішуватися тільки з наступного бюджету, з наступного року. І тому я впевнений, коли після 28 жовтня ми цей закон відмінимо, це буде безболісно і це не буде мати будь-якої нагрузки чи не буде мати будь-яких труднощів щодо розв'язання цієї проблеми в тих областях, де таке рішення вже було проголосоване.
Насправді кожен політик та кожна політична партія, вони запевняють людей, що їх слова, їх ідеї є правдивими та правильними. Але усі вони працюють у Києві, але ж Київ – це не вся Україна. Люди хочуть спілкуватися із політиками, знати в обличчя своїх видвиженців. Скажіть, будь ласка, від 39-го округу кого ви видвигаєте з свого боку?
Я перш за все скажу таку важливу тезу. Ми, коли йшли на вибори, ми узгодили важливий принцип, що від опозиції, від демократичних сил в одному окрузі має йти тільки один кандидат. Це було непросто, тому що в кожній партії люди з великим досвідом, люди, які мають і своє бачення розвитку держави, і тому це був результат великих компромісів, але ми дійшли до того, що в кожному окрузі буде один кандидат, який буде представляти усі опозиційні сили, який буде представляти об'єднану опозицію. На нашому окрузі це Дмитро Булкін, це молодий, активний політик. Люди дуже часто говорили нам: ведіть нові обличчя, ведіть нових людей, оскільки багато хто з депутатів в парламенті вже по 5 скликань сидять і є вимога на нових людей. І я впевнений, що Дмитро – це, власне, є представник цієї нової генерації, який зможе продемонструвати, як працювати і продемонструвати, як можна захищати регіон. Його велика перевага полягає в тому, він не з Донецька, він не з Києва, це місцевий активіст, це місцевий політик. І це надзвичайно важливо сьогодні, що людина, яка буде представляти громаду в Києві, вона буде жити тут, вона буде знати проблеми тих людей, люди зможуть з нею бачитись і, відповідно, вирішувати усі місцеві проблеми в щоденному діалозі з нею.
Андрію Володимировичу, мені відомо про те, що ви багато подорожуєте Україною із своїми однодумцями та соратниками, спілкуєтеся із людьми. Цю діяльність об'єднана опозиція називає мобільними зустрічами. Андрію Володимировичу, кажіть нам, що таке мобільні зустрічі, яка їх мета та ціль?
Діалог з суспільством. Справді, ці зустрічі відбуваються по всій Україні. Дніпропетровська область вже 18-та область, яку я відвідав. <clears throat> Я казав, я проїхав вже весь південь України, захід України, центр України. І найважливіше – це розмовляти з людьми.
Найважливіше їм демонструвати, що ми від них не ховаємося. Ми готові відповідати на їхні питання, ми хочемо їх чути. І ми це показали і раніше, що ми дослухаємося до людей. Бо коли багато хто говорив, що в наших списках буде там чи Третьяков, чи Жванія, ми бачимо, їх немає. Тобто ми почули думку людей. Коли дехто говорив, що по Сумщині буде йти Волков, його немає як кандидата в депутати, ми почули думку людей. Ми почули думку людей, коли складали нашу програму, і ми про це теж говорили. І так само зараз, напередодні виборів, ми фактично формуємо спільний наш план, як нам змінити країну. І в тих зустрічах щоденних, вчора в Дніпропетровську було дві зустрічі, де було по кілька сот чоловік, ми чуємо ті болі людей, які їх найбільше хвилюють. Ми чуємо пропозиції людей і даємо відповіді на ці питання, і говоримо своє бачення, як треба діяти. Ми закликаємо людей 28 жовтня прийти на вибори і проголосувати по своєму переконанню. Ми знаємо, як багато людей купляють на сьогодні, як багато представників від влади дають по 200, по 500 гривень за голос. І нам дуже важливо людям пояснити, що ті кошти, які дають вони сьогодні, завтра з їхніх кишень витягнуть в 10 разів більше грошей. Бо багато бізнесменів від партії регіонів йде в Верховну Раду України для того, щоб бізнес зробити свій ще більший. І цей бізнес зробити, обкрадаючи український бюджет. Лише за останні 2 роки майно мільйонерів з партії регіонів, олігархів, зросло в 2-3 рази. А життя простих людей стало гірше на 20% по оцінкам міжнародних експертів. І ми людям хочемо пояснити, наскільки небезпечно знов проголосувати за тих олігархів, які прийдуть і до кінця людей будуть обдирати, і до кінця будуть забирати їхні кошти з їхніх заробітних плат, з їхніх податків. І ми відчуваємо, що люди чують, розуміють це. Ми бачимо, як по всій Україні, як я вже говорив, не сприймають цієї влади. І нам важливо, щоб люди, не сприймаючи цієї влади, не просто пасивно себе вели, а були активними протягом тих 3 місяців, щоб вони переконували і знайомих, і близьких, і родичів прийти на вибори, зробити свій вибір. І головна ціль наших зустрічей, власне, в тому, щоб ми виробили спільний план змін в цій країні.
Зараз у СМІ люди часто чують про те, як представники різних політичних партій розповідають про те, якою є економічна ситуація в Україні із своєї позиції. Але часто це є популізм, адже зараз іде передвиборча кампанія. Андрію Володимировичу, з точки зору об'єднаної опозиції, як ви бачите економічну ситуацію в Україні? Скажіть, якою вона є зараз і якою ви бачите її після виборів?
Ну, ви знаєте, я ще не бачив людей на зустрічах, а я провів сотні зустрічей, які би говорили, що їхнє життя покращилося. Ні. Я навпаки, я бачив сотні підприємців, бізнес яких був знищений податковою реформою. Тоді податковою реформою кілька десятків тисяч підприємств було знищено, тих людей, які почали тільки ставати на ноги, які почали будувати малий середній бізнес. Я бачив жінок, які плакали із-за того, що їм на 5 років довше доводиться чекати пенсію, Бо останньою пенсійною реформою вони познущались просто над пенсіонерами, збільшився на 5 років термін до пенсії. Я бачив людей з села, які не розуміють, як їм зібрати 30 років стажу, якщо вони можуть тільки по півроку мати стаж в селі, бо інші місяці просто немає роботи. Вони взагалі можуть не мати пенсії, бо на 10 років збільшений термін, який необхідно людям відпрацювати для того, щоб піти на пенсію. Я бачив людей, які не можуть купити ліки за цю мізерну пенсію і заробітну плату. І я не бачив жодного, хто би сказав, що життя покращилось. Бо тих, для кого життя покращилось, їх є небагато. Ми їх всіх знаємо по прізвищах. Це є Ахметов, це є Фірташ, це є багато інших олігархів навколо Януковича. Одних життя дійсно покращилось. А статистика, яка була проведена міжнародними експертизами, як я стверджував, ще раз кажу, на 20% впав рівень життя українців і людей. І тому всі звіти їхні і всі їхні рекламні ролики по телебаченню, вони в людей викликають або сльози, або сміх. Бо насправді вони не мають жодного відношення до реального життя. І тому я впевнений, що пропаганда Партії регіонів не буде мати підтримки поміж людей, бо люди бачать, що і як і де відбувається. І я впевнений, що люди проголосують за альтернативу тій владі, за те, щоб ми змогли відновити і закон, і соціальну справедливість в нашій державі. І я впевнений, що об'єднана опозиція – це єдина команда, яка здатна принести ці зміни. І коли я говорив про нашу програму, ми гарантуємо, що в найближчі місяці ми зможемо в питанні соціальної підтримки людей давати не подачки їм одноразові напередодні виборів, а системно, структурно піднімати і пенсії, і мінімальні заробітні плати. І я думаю, на сьогодні для людей це є найважливіше. Люди того чекають і люди хочуть змін. Ну, я вам скажу, що в Європі є багато моніторингових структур, які оцінюють рівень економічного життя тої чи іншої країни. Ми, звичайно, по багатьох показниках демократії ми впали до самого низу. Але мало хто знає, що ми впали і по економічних показниках. Ми на сьогодні займаємо п'яте місце поміж тих держав в Європі, яким найбільше загрожує дефолт, де Греція на першому місці, а ми на п'ятому. Ми на сьогодні знаходимося в самому кінці тих держав, яких найтяжчий економічний розвиток і найтяжчий економічний стан. Тобто Європа, проводячи свої моніторингові дослідження, вона може показувати реальну картину, яка є в Україні, а не ту картину, яку нам малює Янукович і Ахметов. І тому, звичайно ж, на сьогодні роль України дуже стрімко падає і її значення. Ви знаєте, шлях до Європи для України був непростий.
10 років українська дипломатія працювала над тим, щоб ми змогли вступити в Європейський Союз. Я в Верховній Раді України працюю в Комітеті закордонних справ, і я знаю, як було багато роботи проведено для того, щоб ми могли уніфікувати дуже багато законів українських до законів європейських. Скільки багато було проведено рішень і підписано різних угод. І от минулої осені ми в грудні мали підписати угоду про зону вільної торгівлі, це є економічна угода, але і угоду про політичну асоціацію. Бо в чому є проблема? Європейці, це не проблема, це, напевно, правильно. Європейці говорять, що їхнє об'єднання базується не тільки на економіці, їхнє об'єднання базується на цінностях.
З вами була програма «Актуальне інтерв'ю» та її ведучий Роман Коловець. Сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі!